Загальношкільний урок історії сьогодні символічно об'єднав усю гімназійну родину разом.
День Соборності України відзначається двадцять другого січня. Саме в цей час, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, був проголошений акт злуки між двома частинами України – Української Народної Республіки, а також, а також Західноукраїнської Народної Республіки. Це стало важливим кроком для об'єднання всіх українських земель в одну державу. Уявіть собі, як було важко для українців того часу об'єднати свої землі після століть розділеності, боротьби і боротьби за незалежність.
Хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. А ми не лише знаємо та вивчаємо його, ми усі разом проводимо паралелі з реальністю. Більше того, обговорюємо з християнської точки зору.
І Христос для цієї єдності віддає себе в жертву, щоб Його послідовники могли бути разом. Друзі, сьогодні є багато хлопців, які віддають своє життя, щоб ми були єдині. Коли ми, ми говоримо з військовими, можливо, ви говорите з військовими, одна з найбільших їхніх мрій – це що? Щоб Україна залишилась соборна, щоб Україна залишилась єдина. І цієї єдності нам дуже часто не вистачає один між одним.
Знати свою історію, цінувати сьогоденням та щодня докладати зусиль. З вірою та молитвою прагнути світлого майбутнього на рідній соборній землі. Мрія, яка єднає усіх нас під жовто-блакитним стягом.